Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, любі молільники, браття, сестри, любі наші діти, хлопці, дівчата, старші, молодші, дорога молоде, всі, хто у цей вечір знаходить ту хвилинку, той час, щоби бути разом з нами, особлива подяка. От буквально недавно отримав повідомлення від наших захисників, захисниць, які написали: «Отче, знаєте, це так приємно читати, <laughs> пишуть: отець Ігор, чи сьогодні буде молитва о 21 годині, бо ми там маємо сьогодні нагоду молитися з вами». Це дуже добре, це дуже гріє серце, тому що коли ти розумієш, що ця молитва лине аж туди, на передову, там до наших хлопців, де вони мають нагоду мати ту хвилинку, де вони мають нагоду молитися з нами. Тому, власне, ми молимося з вами і ми молимося разом за вас. Сьогодні мали нагоду, так вчора з вечора, дуже просили наші хлопці в допомозі, і десь ми зранку старалися долучитися до підтримки, до допомоги. Долучилися тим, чим мали нагоду, чим могли, але найголовніше – це частина наших вервичок, які ми плели, частина наших медикаментів, частина гігієни, тобто ми десь змогли трошечки поділитися тим, чим маємо нагоду. А найголовніше, кажу, це велике щастя і радість для дітей буде, коли вони розуміють і знають, що їхня праця, яку ми в суботу вчора вчинили з вашою поміччю, вона помаленьку прямує в сторону до наших героїв. Тому слава Богу, що ми мали нагоду передати все те, що ми мали можливість долучитися. І, власне, це дуже важливо, тому що ми з понеділка, тобто завтра, будемо мати цей тиждень. Завжди ви знаєте, що вже десь протягом, напевне, 4-5 місяців ми собі десь таку робимо постанову, що після 10-12 числа, між 10 і 20 числом ми стараємося активніше, активніше долучатися до допомоги нашим воїнам, нашим героям. Тому, власне, завжди прошу кожного з нас не зупинятися на досягнутому, а рухатися далі і десь, напевне, допомагати, бо насправді вони дуже потребують нашої підтримки і помочі. І тому прошу кожного, хто має таку нагоду, долучайтеся до того, щоб допомогти нашим героям. Там, де ви перебуваєте, там, де ви знаєте, в ті родини, де ви можете розуміти, що ця поміч, вона буде якраз корисна і потрібна, а вона потрібна постійно, тому що підходить зима і вже десь маю прохання щоб ми долучилися до такого маленького збору, який ми робимо час від часу, а особливо в цей період. Це теплі речі, це теплі носки, це теплий одяг, який потрібен хлопцям, щоб вони мали нагоду. Звичайно, що вони забезпечені в багатьох речах, але знову ж таки є певні конкретні прохання. Тому, власне, особливо теплі носки, це дуже важливо, грілки, які потребують хлопці. Тобто є певні речі, які їм завжди потрібні. Тому, хто має таку нагоду, долучайтеся до всіх добрих намірів. І пам'ятайте, що завжди ми всі разом є з вами в контакті. І тому, власне, я дуже буду просити про те, щоб ми з вами знову і вкотре набралися тої сили і потуги і рухалися далі з допомогою і підтримкою. Сьогодні недільний день ми проживали в Божому храмі, в молитві, в великій офірі до Господа і схиляли свою голову перед Небесним Отцем, дякували за ті настанови, за святе Євангеліє, яке сьогодні нас настановляло тими словами Христа, який у човні разом з апостолами попросив їх: «Закиньте сіті на ловитву риб». І апостол Симон Петро каже до Ісуса: «Щойно ми ловили цілу ніч, і нічого доброго не було з того, ми не зловили. Але, Ісусе, Учителю, якщо ти так кажеш, по Твому слову я закину сіті». І, власне, по слову Христа воно сповнялося так, що вони не могли доплисти до берега, бо човни почали потопати. І казав він до апостола Петра: «Петре, від сьогодні тими сітами будеш ловити людей, людські душі, щоби їх спасати». Маємо той добрий приклад. Ми зараз теж, коли починаємо молитися, а починали ми молитися ще в тому 2020 році, де теж стукали в ті двері, де молилися, де просили і благали Господа про поміч, про підтримку, про розуміння тих, хто потребує саме переживання отого вірусу, переживання початку повномасштабної війни. Всі ці моменти об'єднали нас, і Господь Ісус Христос зробив так, що ми зловили один одного за руки і стали і попали в ті сіті Христа, який хоче визволити нас від спокуси гріха, від немочі наших прогрішень. Власне, кожен духівник, кожен священник має ту місію виловлювати ці душі і направляти їх, давати своїм прикладом ту добру настанову і прямувати ті душі до спасіння. Тому кожного разу, коли ми розпочинаємо молитву, завжди переживаю за те, щоб ми знову зібралися, щоб ми не відмовилися, щоб ми довіряли Богові своє життя.
Не сумнівалися, не випробовували і не шукали якоїсь певної оправданної причини, а найперше, коли Христос говорить «закиньте сіті», треба закидати зразу, а не шукати якоїсь відговірки чи шукати якогось оправдання. Тому щиро-щиро запрошую всіх, знову як священник Церкви Христової, так само по слову Христа закидаю ті сіті, щоби в них потрапили люди, які хочуть навертатися, хочуть спасатися, хочуть йти разом і поруч. Тому дуже прошу всіх, поширюємо Боже Слово, поширюємо наші молитви, поширюємо все те, що ми відчуваємо, що ця молитва, вона мене спасає, вона мене будує, вона мене надихає. Нехай наша молитва буде щира, щоб ми відчули, що ми промовляємо до Бога, щоб наше відчуття ніколи нас не зраджувало, щоб голос сумління, який до нас промовляє, ми його слухали і втілювали його в життя. Тому з Богом розпочинаємо нашу вервицю, співану, уважно, з Богом, помірковано, щиро, вдумуючись в кожне слово, вдумуючись в ту Ісусову молитву, вдумуючись в це Отче наш чи Богородице, відчуваємо присутність Господа в нашому житті. З Богом! Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Розпочинаємо наш перший десяток, активно додаємося до молитви, зголошуємо цю добру новину тим, хто сьогодні хоче йти з нами, хто має добру волю. І пам'ятаємо, наша Божа мудрість завжди має бути в тому серці, яке Бог відкриває на добро, на милосердя, на вічну чесноту любові. Поширюємо нашу молитву і складаємо перед Богом свої намірення. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, щира молитва і подяка Богові за сьогодні недільний день і за всі ласки, які Він дарує. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, молитва за наше воїнство, молитва за поранених, полонених, пропавших безвісти. Щира молитва за родини наших героїв, за тих, що зараз на передовій, за батька, за матір, за дружину чи дітей, за брата чи сестру, молитва щира за нашого захисника і захисницю. Молимося щиро і просимо для кожного тої опіки Господньої, і щоб Господь провадив і охороняв від всякого лиха. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Молімося, наш четвертий десяток, наша молитва за родини, за сім'ї, за усіх, хто сьогодні в немочах чи випробуваннях, чи в тій духовній радості, чи в тій перемозі, чи втраті. Молимося щиро за прикутих до ліжка вдів, сиріт, одиноких. Молімося щиро за подорожуючих і тих, що далеко від отчого дому на чужині. Молитва за дітей, за молодь, за нові молоді подружні пари, за те, щоби в благословінні прямували до того подружжя, до таїнства шлюбу, щоби пильнували і переживали за цей шлюб, до якого приготовляються. Тому щиро молимося за всіх, хто сьогодні склав свої наміри і хто разом з нами на молитві, хто просить у Господа, пам'ятаймо, стукайте і відкриється вам, шукайте і знайдете, пам'ятайте, просіть і дасться вам. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. П'ятий десяток, наша молитва місяця Жовтня молимося за всіх узалежнених. Молимося за те, щоб Господь дав сили позбутися всіх поганих звичок і прогнати їх із свого серця, оскільки часто, коли вони заходять до нашого серця, до нашої душі, вони часто вбивають і шкодять у нас ту Божу подобу. Молимося за навернення грішників, молимося за навернення ворогів, молимося щиро за навернення кожного з нас і за примирення перед Господом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами. Любі молільники, хвала Богові, ми з вами сьогодні Знову зустрілися і знову помолилися разом. Дай Боже, щоб наша молитва завжди линула щиро і від щирого серця, від дому додому. Щиро дякую кожному, особливо малята. Щирі вітання вам, хлопчики і дівчатка. Я знаю, що ви молитеся як в Україні, так в чужині далеко. Дуже прошу про молитву. Пам'ятаймо, що починаємо цей тиждень ту, власне, активність в помочі нашим героям. Тому хто має можливість, хто має бажання, хто прагне, хто робить це постійно, стараємося долучитися до добрих справ, будемо акумулювати всі наші зусилля і допомагати нашим хлопцям, нашим героям, які зараз, можливо, чи в лікарні, чи на реабілітації, чи, можливо, там зараз є на передовій і є можливість до них добратися, і обов'язково будемо допомагати тим, чим можемо. Кожен нехай по крупиці, кожен нехай від щирого серця. Це важливо. Ми продовжуємо місяць жовтень, і в ньому, як звикло, молимося від усіх узалежнених, від всяких немочей, від нам примирення і всякого навернення. Просимо Господа. Тому щиро, хто має особливі наміри, долучайтеся, записуйте свої намірення, тому що насправді ніколи не є пізно долучитися до молитви. Долучайтеся, запрошуйте своїх рідних, близьких, друзів, щоб ми тою великою родиною вимолювали ласки прощення у Господа для кожного з нас. Тому дякую щиро за те, що ви були разом. Дякую за те, що молитеся, і вірю, що завтра вечором ми знову зустрінемося і будемо далі продовжувати нашу ту молитовну, духовну таку родину і тримати той молитовний духовний стрій. Слава Ісусу Христу!